Це «Коло Олімпіади» – programa про людей і події великого і маленького спорту, яка від сьогодні виходитиме в ефір у цей час і цього дня на Першому національному. Сьогодні у випуску «Герої року 2009» згадаємо головну спортивну церемонію країни цілком серйозно, а потім трішки гламурно. А ще згадаємо людину-символ епохи Хуана Антоніо Самаранча, який змусив планету закохатися в Олімпійські ігри. І нарешті згадаємо Ванкувер, як було весело спочатку і які відчуття залишилися у одного з лідерів української команди.
Цього вечора вони прийшли за своєю хвилиною слави. Протягом року робили все можливе, аби цього дня стати пророками у своїй вітчизні, щоб іще раз пережити мить тріумфу, задля якої все їхнє життя, роки тренувань, травми, невдачі, нерви перед стартом. Цього дня спортсмени як ніколи відчували, що потрібні своїй країні, не менш потрібні, ніж актори, політики, журналісти чи бізнесмени. Цього дня вони головні персони на церемонії «Герої спортивного року». Ось улюблениці публіки, рекордсменки українського спортивного «Оскара», жіноча збірна з фехтування на шаблях. Це четверта в історії церемонія і четвертий рік поспіль дівчата перемагають у номінації «Команда року». Цього разу у них були сильні суперниці – жіноча четвірка парна в академічному веслуванні, яка вперше в історії незалежної України виграла золото чемпіонату світу у своєму виді. Фехтувальниці також виграли світ, Європу, а ще Кубок світу. Але вони не сподівалися, що Академія спорту знову зупинить свій вибір на них.
Ми здобули багато нагород в цьому році, але ж також команда греблі жіночої також такі самі нагороди отримала. І, чесно кажучи, ми думали, що третій рік поспіль нам не дадуть цю нагороду.
Золота четвірка з'явилася на церемонії не в повному складі. Ольга Kharlan у цей час поповнювала колекцію своїх нагород на чемпіонаті світу серед юніорів. Як відомо, для Kharlan золота багато не буває, але все-таки шкода, що її не було. Оля цього вечора мала виходити на сцену двічі, вдруге як найкраща спортсменка року.
Це Оля Kharlan, олімпійська чемпіонка. Порушивши вимоги конфіденційності, ми повідомили Олі приємну новину перед вильотом на змагання. Вона мала сказати звернення до народу. Це було у 5-й годині ранку, в час, коли виголошувати звернення з першого разу виходить не завжди.
Я безумно рада и благодарна за эту высокую награду своим... Нет, давайте еще раз. Нет, не нравится мне так. Давайте еще раз. Очень сильно... Так, я не могу. Очень сильно благодарна своей команде за их поддержку на тех соревнованиях, в которых я выступала.
Забрати нагороду Оля делегувала свою маму, яка з гордістю поділилася новими успіхами доньки.
Сегодня радостное событие. Ольга стала рекордсменкой, чемпионкой мира по юниорам в мире. Уже об этом все говорят. Спасибо вам большое.
В ситуації з найкращим спортсменом року все навпаки. Він приїхав на свято при повному параді і у піднесеному настрої. І свою нагороду забрав теж другу поспіль, і прихопив батькову, найкращому тренеру. І по тому, як прекрасний принц зник на білому мерседесі у напрямку Білгород-Дністровського. Блискуче виглядав і сенсація року дзюдоїст Георгій Зантарая. В костюмі він почувався не менш комфортно, ніж у кімоно, наочно демонструючи, що спортсменам личить не лише спортивна форма.
Помимо спортивных мероприятий, спортсмены одеваются очень хорошо, а спортсменки вообще. Я рубашку без галстука никогда не одеваю.
Найважче експертам було визначитися із переможцем у номінації «Сильні духом». Всі троє кандидатів-паралімпійців гідні своєї нагороди. Академія спорту дипломатично зупинила свій вибір на найдосвідченішій плавчині Ганні Литвиненко, яка пройшла вже 4 дефолімпіади.
Плавание для меня – это святой вид спорта, который приносит мне большое удовольствие и интерес к жизни. Моя жизнь всегда в движении, поэтому много лет, почти 30 лет я занимаюсь плаванием.
Жодна церемонія Герої спортивного року не обходилася без номінації «Спортивна слава». У цій номінації вшановують зірок минулого, але призначення її для молодих поколінь, щоб пам'ятали. Цього разу віддали належне Володимиру Голубничому, дворазовому олімпійському чемпіону зі спортивної ходьби, а також найкращій гандболістці ХХ століття Зінаїді Турчиній. Володимир Степанович захворів і не зміг приїхати із Сум до Києва, а от киянка Зінаїда Михайлівна на свято прийшла.
Гандбол – это коллективная игра. Все мои титулы, лучшие гандболистки, это, конечно, заслуга моих подруг по команде. Спасибо.
Як завжди, у фоє було не менш цікаво, ніж у залі. На український спортивний «Оскар», окрім номінантів, прийшли чимало зіркових гостей. Гімнастка Аня Bessonova 2007-го перемагала у номінації «Найкраща спортсменка року», а торік засмутила своїх шанувальників, завершивши спортивну кар'єру. Тепер відкриває для себе нові грані життя. Ми не могли не поцікавитися, як Аня почувається у ролі редактора модного журналу.
Я не профессионал, и я не пишу, но я могу отредактировать.
А ще запитали, чому так мало жінок прийшли на спортивну церемонію у вечірніх сукнях. До речі, завжди елегантна Аня дрес-коду таки дотрималася.
Поймите, все мы спортсмены, и мы привыкли, естественно, чувствовать себя в спортивной форме, нам уютнее было. Нужно немножко времени, и девчонки, наверное, справятся с этим, и мы можем посоревноваться с церемонией награждения Оскара. <laughs>
Без вечірньої сукні, але і так надзвичайно гламурна. Окрім тих див, які вона творить на татамі, вона ще й співає, і танцює, і в екстремальних шоу бере участь. І при тому завжди дуже гарно виглядає. Ірина Merleni поділилася з нами модними тенденціями і похизувалася гламурною обновкою.
Ну, дійсно, я намагаюсь виглядати завжди на різних нагородженнях дуже яскраво. З вільної боротьби дівчатка, усі мене сьогодні збирали, одягали, робили мені зачіску. Цього року мода більше на якісь брючні костюми, на лосіни. Ось ці туфлі я придбала у Аргентині.
Знаменита жінка-боксер Аліна Шатернікова прийшла на церемонію підтримати колег і в першу чергу підтримати подругу ведучу.
Самая красивая девушка сегодня будет — это Елена Говорова, ведущая этой церемонии.
Вони привертали погляди всієї жіночої половини публіки. Футболіст Андрій Shevchenko і боксер Віталій Klitchko, як завжди, в центрі уваги. Без супутниць і без зайвого пафосу. Прийшли порадіти успіхам молодих колег.
Нас всех объединяет спорт. И очень здорово, что мы одна большая семья сегодня встретились и презентировали тех людей, которые, по мнению экспертов, жюри, стали лучшими в году минувшем.
У своєму житті ідоли світового спорту бачили багато різних церемоній, гламурних і не дуже. Героїв спортивного року вони вважають подією серйозною і дуже відповідальною.
За цими нагородами стоять дуже велика праця.
Действительно, это очень серьезное мероприятие, и оно не относится никак к гламуру.